Проведення практичної навички вимірювання температури тіла. Показаннями до вимірювання температури тіла є інфекційні та соматичні захворювання, протипоказаннями є після проведення фізіологічних процедур охолодження або грілки. Необхідне оснащення — це два лотки, один для відпрацьованих, один з стерильними серветками та термометром, пелюшка та дитина. Перед початком процедури ми ввічливо привітаємося. Доброго дня, мене звати Роман, я медбрат. Чи даєте ви згоду на проведення вимірювання температури?
Так, даю.
Так. Температуру ми можемо проводити у таких ділянках, як шия, підпахова, ліктьові, пахвинні і підколінні. Перед початком процедури ми повинні взяти суху серветку та протерти місце, де будемо вимірювати температуру. Вмикаємо термометр та ставимо його сюди і прижимаємо руку дитини до грудної клітки.
Короче, я понял.
Чекаємо, поки термометр дасть звук про закінчення процедури.
Це те, що мабуть, нічого для використовувала білизни в контейнер.
Повідомляємо мати про результат термометрії. Протираємо сухою серветкою термометр. Дані про вимірювання температури ми заносимо в температурний лист, воно позначається клітинкою 0,2 градуси Цельсія. Точку про температуру ми ставимо не на краях клітини, а по центрі. Та про ранішню температуру ми вносимо в стовпик ранок і про вечірню у стовпик вечір.